Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я до вас сьогодні з розкладом на місяць, на липень для... Давайте почнемо з Росії. Взяла Морган Грір Таро. Нейтрально, щоб не було потім, що, погані карти взяла для Росії. Ну, карти погані для Росії, вони і так випадуть, да? Якщо що. Починаємо. Я нагадаю, хто вперше дивиться відео, хто не вперше, все одно нагадаю. Дивимося по сферам. По сферам: події, політика, економіка, небезпеки, соціальне життя. І дивимося для росіянців питання по війні, тобто їхній стан справ на фронті російсько-української війни, тобто як вони будуть помирати. Давайте починати. Отже, події в Росії. Ой, ну нехай, окей, ну вже витягла і так, так і витягла. Події в Росії в липні двадцять четвертого року. Далі політика, що найяскравіше в політиці буде відбуватися. Потім, що ми дивимося, економіка, економічні справи в Росії в липні двадцять четвертого року, небезпеки, соціальне становище, що відбувається в соціумі. І дивимося, що буде на війні, так, у російської армії на українському фронті. Може, там якийсь ще фронт відкриється, не знаю. П'ятірка пентаклів на дні. Ну, насправді карта для Росії не дуже визначна і не дуже гарна, як фон, да? Так. Всі побиті, уніжені, унічтожені. Що тут у нас ще? Паж кубків, суд. Ну, по суду. Тобто, значить, проблеми з дітьми, дитяча карта, дуже погані новини будуть для Росії цього місяця йти по суду, які означатимуть підсумок, скажімо так, їхнього всього, їхніх всіх діянь, всіх їхніх втручань і так далі. Добре, давайте подивимося, що ж у нас по порядку, і будемо е, далі говорити. Е, найяскравіші події в Росії: шістка кубків, туз мечів. Так, ого, ух ти, цікаво. Дивіться, тут я вам скажу така історія. По-перше, шістка кубків – це подія, яка відбулася давно і повторюється знову. Це карта дежавю, це карта такого, знаєте, того, що вже було. То, що вже було, ми вже це все бачили. Це вже таке досить таке звичне явище, можна навіть так сказати. І це, можна сказати, несподіване, тому що шістку кубків ти не очікуєш отримати, а вона тут з'являється перед тобою. Туз мечів – це карта удару, причому такого удару також неочікуваного, це така кара з небес. І туз кубків – це, по-перше, карта водна, тобто це навколо води, біля води, біля водних об'єктів, водний об'єкт може постраждати, може постраждати щось пов'язане з, так як дві карти кубкові, це те, що носи, ну, має в собі воду, будь-які рідини, тобто нафта, знову ж таки, да, туди ж, все туди ж. Тобто удар по нафті, удар по воді, удар біля води. Ну, такого формату це може бути. Да? Тобто це дійсно такі карти. І знову ж таки, це, скажімо, шістка кубків — це ще може бути дитяча карта, дитяча карта біля води. І е, те, що викликає дуже багато емоцій негативних. Негативних, тому що туз мечів зазвичай в таких моментах це негативна емоція. Окей, політика. Що в політиці найяскравіше відбувається? А, ну, дивіться. Значить, зміна, зміна якихось, якогось такого паттерну поведінки відбудеться, тому що жриця – це таємна інформація, це, скажімо, закулісні ігри, це не те, що ми побачимо, відчуємо. І, скажімо, можливо, до нас будуть доходити лише якісь чутки, тому що жриця дуже часто, вона дозовано таку інформацію видає, дуже потрохи. Колесо фортуни, бачите, тут таке колесо, як дуже класичне для марсельського таро, воно як диба, да? А, як колесо тортур. І отут, от, да, в цю секунду ти святкуєш, ти граєшся, тобі весело і забавно, в наступну секунду ти впадеш з цього колеса в прірву, невідомо куди. І, власне, це така зміна, зміна всього для церковної влади може бути, да, якийсь удар по церковній владі. Це може бути, навпаки, посилення церковної влади, тобто вона буде виходити на перше місце. Причому це може бути зміна, знову ж таки, згадайте, останнім часом у нас в Росії відбуваються такі на релігійному ґрунті конфлікти, дуже такі яскраві, і це може бути зміна е, доктрини е, релігійної, да? Тобто, скажімо, як е, типу, оце от сатанінське православ'я, воно там виходить, виходило на першу позицію, зараз може перебрати на себе більше іслам. Хоч, ну, Єрофант же ж, в принципі, він будь-яку релігію може показати. Тому така історія. Тут ще може бути зміна в плані якоїсь пропаганди, тому що Єрофант, він же теж дуже так гарно ставиться і дуже він серйозно відноситься до питань пропаганди, до питань, ну, того, що потрібно нав'язати якусь думку. Да? Ну, ось така от історія. Окей, добре. Далі рухаємося. Економіка. Дуже цікаво, що буде по, по економіці. Угу. Та ти перевернешся чи ні? Так. Так, дивіться, по економіці повішений, трійка кубків і дурень. Повішений а, задає тон цьому розкладу, це означає, що Росія буде жертвувати. Буде жертвувати зв'язками, своїми якимись коопераціями, а, союзниками. Причому, скоріш за все, Росією пожертвують, так? Тобто кинуть на призволяще союзники, ті, хто допомагали, ті, хто підставляли плече допомоги. І карта дурень говорить, що це станеться дуже зненацька, неочікувано для самої Росії. Ну і, власне, економічна ситуація по дурню, по повішеному дуже часто Зображають повішеного як людину, в якої з кишень випадають монети. Тобто тут конкретно втрата матеріального. Тут жодної пентакливої карти, це взагалі говорить про те, що про гроші мова взагалі не йде. І, до речі, повішений ще може сказати, що буде підвищуватись інфляція, це, в принципі, логічно і справедливо, і, скажімо, це той момент, коли ти мусиш робити щось, на що ти не очікував, чого ти не хотів робити, але тебе змушують обставини. Чудово. Небезпеки. Далі йдемо до небезпек, що у нас в Росії в небезпеках. Так, по небезпекам. Небезпеки, дивіться, ну, по-перше, це можуть бути е, такі державні об'єкти, державні е, структури, да? Це там адміністрації різноманітні, це може бути, ну що, різноманітні там ці ЦНАПи, там суди, Еф Ес Бе всіляке, так, двійка мечів каже, що е, таке враження, що люди не хочуть розуміти, що ці проблеми є, да, і вони нічого не роблять для того, щоб їх знівелювати, так, покращити ситуацію. І шістка мечів ще може вказати про небезпеки на транспортних розв'язках, на великих таких магістралях. Це може бути проблема з залізницями, з таким, ну, великим транспортом. Можливо, це навіть, якщо, ну, тут багато повітряних карт, юстиція – це також повітряна карта, можливо, навіть авіа може показати, тому що повітря, повітря, повітря. Так? Тобто ці карти нам говорять саме про таке. Добре. Добре. І дивимося соціальне життя. Що у нас в соціальному життю? О, ого. Ну тут конфлікти будуть прям набирати обертів, я вам скажу так. Це прям буде якась така заруба. Бо сімка мечів – це карта обману. По-перше, це як обман, який відволікає увагу. Це обман, який маніпулює тобою, твоєю думкою. Так? Тобто виставляє щось в невигідному світлі. Десятка мечів, ну це прям до рукоприкладства, убивств і, ну, дуже серйозні. І п'ятірка мечів, це, знаєте, це не просто такий конфлікт, ну, десь погавкалися, нахамили один одному і все. Тут прям дуже все жорстко. Тут, я ж кажу, тут з перестрілками, ну це, це просто от карта, яка показує, скажімо, дев'яності, да, типу рейдерство, захоплення по хитрості із убивствами, із просто ліквідацією своїх конкурентів. Тобто тут прям така, ну, дуже тривожна історія. Ну, а хоча, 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 чого я дивуюся і що, я співчувати буду? Ні, звісно, не буду я нічому співчувати. Все йшло, як ішло, і воно до цього мало би прийти. І дивимося, що на війні, да.
Так, ну дивіться, ну, скоріш за все, от вісімка мечів, дев'ятка жезлів і самітник. Ці карти на воєнні події показують, що ти не можеш рухатися, не можеш просуватися, ти стоїш в глухій обороні, да, тобто тут конкретно карти оборони. І самітник ще може вказати, що десь м- росіянські підрозділи можуть попасти у оточення. Я не скажу, що це прям всі, що це багато їх буде, да, але ми почуємо про це однозначно, і ми дізнаємося, що є якась група, яку оточили, можливо, буде багато полонених, тому що це, ці карти ще й полон можуть показати. Да, після довго, довгої оборони все одно тебе зв'язують і кудись, ну, відводять в місце, яке тебе стримує. Так? Тому така історія. Це чисто для росіян. Да? Тобто карти, ну, я вам скажу, взагалі не альо. <laughs> Якщо там хтось сказав, що Росії падають хороші карти, ну, не знаю. Тут навіть, навіть звичайна колода, так, абсолютно класична Райдер Сміт Вайтівська, вона не показує процвітання, вона не показує якихось успіхів. Ну, тому за що боролись, на то й напоролись. Дякую вам. Українське відео також зараз буде за мить, так, за кілька годин, півтори години, не знаю. Коротше, коли, коли, коли зможу, тоді зніму. Дякую всім за увагу, будьте з нами, бережіться, бережіть себе, не нехтуйте тривогами, небезпеками. І, звісно, зараз у нас липень, насуваються температури дуже високі, пийте воду, покривайте голову, щоб не напекло, і все, бережіться. До зустрічі, па-па.